Привіт, з вами я, Дах. І сьогодні ми йдемо, бляха-муха, на розборки до мера. Розкажу предісторію. Нас улюблений мер в переносному значенні. Купляє собі, блін, пентхауси. Живе, як якийсь король. Ми, блін, ото у наше село, а ми живемо в таких старих хатках і роботи ніфіга нема. В прямому і в переносному смислі. Ось це моя хата, я її сам робив. Перше, коли я заселявся в це село, я думав, ну, блін, нормально буде. Гарний мер, все-все. Ну, але потім, як я дізнався, що там в нього твориться, як люди живуть, я офігів. Добре, тоді поки що мера не має бути. Ми підемо і тихесенько подивимося, що там в нього є, в тому його пентхаусі. Він, певно, позначив. Думаю, він не замітив. Він, певно, позначив, блін, свою територію. Геній. Добре. Йдемо тихо. Так, давайте перше зайдемо в підвал. То що таке? Ой. Думаю, не замітив. Так, у вас у нього кухня. То, то що таке? Ага, світильник лежать. Поняв. Добре. Йдемо тихесенько. Йдемо тихесенько наверх. Ні, тут його нема, тут його, бляха, спальня. А тут у нього басейн, йо пересете. Добре, і так він не бачить. Опля. Так, ну ми зрозуміли, подивилися на хатку мера. Тепер я йду, попитаю ем, наших селянин, як вони відносяться до мера. А тепер все підемо. Я не знаю куди. Так, якщо тут хтось буде. Доброго дня, доброго дня. Стійте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до нашого меру?
Як я відношуся до нашого мера? Дуже не той, дуже не позитивно.
Ви готові йти на мітинги?
Та, я, звичайно, готовий йти на мітинги, ага.
Добре. Дякую, дякую за те, що відповіли. До побачення.
Так, ну там у нас діра, десь під низом має у нас бути печера, але е, у нас захист дають големи, тому не боїмося. Он один з них. Зачекайте, будь ласка, зачекайте, будь ласка. Стійте, будь ласка. Доброго дня, як ви відноситеся до меру?
Я відношуся до нашого мера дуже позитивно, він найліпший в світі мер.
До побачення. Дякую за те, що відповіли. Так, ну ось тут ми побачили того, хто просто любить мера. Окей, йдемо тоді. Давайте зробимо підлянку меру, поки його нема. Я візьму трубу на всякий, подивлюся, що там твориться. Так, ну поки що нічого. Добре, в мене там в лісі десь є заначка. Її все не можна показувати, та, бо там е, поліція нашого села може побачити. Я думаю, надіюся, вони не побачать. Ну, але для підстраховки я виключу той. М, типа, виключу на, на пару хвилинок. Візьму, а потім знову повернусь до вас. Фух, єлі допер. Щоб ніхто не бачив, я на всякий, звичайно, закрию двері. І то все запхав швидку скриньку, щоб потім вам показати. Ось. Полі... Поліція, звичайно, з такого замела. Так. То ясно. Добре. Поки мера немає. Надіюся, що його немає. Зараз ми все прочистимо, всі подивимося. Так, там нікого. В вікнах теж нікого. В басейні ж не думаю. Так, ну вроді мера вдома нема. Так. Підемо поставимо підраночку. Один поки що T N T. Поставимо йому, виключимо світло. Тоді, коли він включить, має спрацювати два Т Н Т. У мене завалялося все ж таки блоки. Я думаю, у мене їх немає, вони завалялися в мене. Ох, я то все зробив. Добре, тепер коли мер прийде і включить світло, <laughs> у нього хата зірветься. Добре, давайте покупаємося без...
В басейні мера. І тут йому теж зробимо піджамочку. Ні, ото не то. О! Ні, давайте ось так поламаємо. Так. Ставимо, звичайно, стол. Потім поставив. Ну, думаю, мер не замітить. Добре, вилазимо з басейну. Мене ніхто не побачить. Тепер чекаємо на вибух пентхауса. Так, давайте засядемо. О, підемо сюди. В церкву. Я вже до того питався священників. Хотів зробити цей план. Вони, ну, були довольні. Добрий день. Добрий день. Все по плану. Працюємо. Добре, і давайте я поверну вже тоді, коли хатка зірветься. Так. Коли бабай, я чую якісь вибухи. Треба йти подивитися, що там таке твориться. Давайте біжимо, дивимося. Так. Йо-йо-моє. Мінус кухня. Юху! А в мера поки що немає. Якщо мер, того. Мер. Як не бабай, та мене зараз мінти зловлять. Чекай. Тоді, щоб точно підозри ніякої не було, та я геній. Як мій бабай. Так. Візьмемо то за нещасний випадок. Візьмемо то за нещасний випадок. Все, а тепер тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Ох, ё-моё, тікаємо. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Там хтось був. Бляха, муха, та то змер. Але як він тут опинився? Я не знаю. І що він робив в моїй хаті? Приватизував мою хату. Ох, хитрий який. Нічого, нічого. Так, давайте, давайте зустрінемося в іншій серії. Якщо наберемо тут хоч п'ять лайків, ви побачите нову серію, там, де ми, там, де ми вже точно вб'ємо мера. Ну, а я з вами не прощаюся. З вами був Дар. Всім до побачення і всім па!